Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Ми з вами знову в творчій майстерні Романа Одинця. Це я. Я автор найкращих в світі м'яких меблів трансформер, які ви бачите зараз на своєму екрані. Сьогодні, як я вам і обіцяв, ми зануримось в конструктив піжами. Піжама у нас розглядається як одяг, спеціальний одяг для того, аби в цьому мультифункціональному просторі, простір це space, аби ви повністю могли занурюватись в той процес, який ми з вами тут створили. А ми з вами тут створили ніби орбітальну космічну станцію, в якій ми подорожуємо на цій планеті, не виходячи в відкритий космос. Тож, я вам обіцяв, я зробив всі заміри і дивіться, що я зробив ще. Увага! Та-дам! Подивіться, який макет. Макет. Я от тут стану, бачите, це на мій зріст було зроблено. Такий, ну ніби лекала за тими розмірами, які по методиці я мав зробити заміри і відповідно до цього зробити ніби такий макет невеличкий піжами, власне, за тими розмірами антропометричними, які є в моєму тілі. А ви знаєте, що я за характеристиками, якщо взяти середньостатистичну людину по планеті чоловічої статі, то я повністю відповідаю. На зріст я 1,75 м і, як ви бачите, спортивної статури. Тож ми в чоловічий варіант, як базу, будемо розробляти, я буду примірятися і дивитись по собі. Перша ластівка є. Наступним кроком, тобто ми з вами взяли основу, створили базу. Далі наступний крок, ми будемо підбирати матеріали і розробляти з вами конструктив. Тож, підписуйтесь на канал, слідкуйте за дизайнером в прямому нібито ефірі і обов'язково знайомтесь з м'якими меблями-трансформерами. Посилання на всі без виключення платформи і соцмережі є під кожним відео. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.